Що є небезпечно у перші місяці життя малюка? Найперше – це будь-які посторонні предмети в ліжку дитини, м'які бортики, іграшки, подушка, ковдра та інші речі. Сон на животі та на боку. Укладайте дитину спати тільки на спину. Заборонено спати дитині на м'якому матрасі, дивані, кріслі, водяному ліжку, м'якій ковдрі, подушки, в м'яких ігрових просторах, дитячих гніздах, у ліжку з батьками. Обов'язково тримайте ліжечко вільним від усіх дрібних предметів, це дрібних частин іграшок, деталі від пустушки тощо, які вона може проковтнути. Заборонена наявність мотузок, шнурків у ліжечку або десь поблизу, наприклад, на дитячому одязі, або постільній білизні, або висячі іграшки з мотузками чи дротами. Не можна одягати на дитину різні речі на шнурку. Це хрестик, соски з намистами, на руку та на ногу одягати червоний браслет чи нитку типу від зглазу. Заборонено також прикріплювати булавку до одягу дитини, тому що вона може відкритися. Ніколи не залишайте поліетиленові пакети чи обгортки в місцях, доступних для вашої дитини. Вона може заплутатися в них, надіти на себе та перекрити собі дихання.